Рак шлунка є одним із найпоширеніших і найсмертельніших онкологічних захворювань в світі. Щороку діагностується близько вісімдесяти тисяч нових випадків у Європейському Союзі, а п'ятирічна виживаність пацієнтів на пізніх стадіях становить лише двадцять чотири відсотки. Проте своєчасний скринінг може знизити смертність аж на сорок відсотків. У країнах із високою захворюваністю, таких як Японія, скринінгові програми дозволяють виявляти рак на ранніх стадіях, що значно покращує прогноз. І говорячи про скринінг, необхідно зазначити про каскад Корреа. Каскад Корреа – це каскад предракових змін у слизовій оболонці шлунка. Він описує послідовність змін, які можуть призвести до раку. Цей процес починається із хронічного гастриту і переходить у атрофічний гастрит, кишкову метаплазію, дисплазію та завершується аденокарциномою. Розуміння каскаду Корреа є ключем до профілактики, ранньої діагностики та лікування раку шлунка.